Найскладніший місяць в житті кожного українця розпочався з чергових ракетних ударів російських загарбників. Ввечері першого лютого Ерефія обстріляла Краматорськ на Донеччині. Внаслідок влучання повністю зруйновано під'їзд чотириповерхового будинку у центрі міста та пошкоджено інфраструктуру поблизу. Також загорілися автівки, припарковані неподалік.
Війська Р Ф поцілили в житловий сектор міста ракетою «Іскандер-К». Пошкоджено щонайменше вісім багатоквартирних будинків, з них один повністю зруйновано. На місці працюють одинадцять слідчо-оперативних груп, вибухотехніки, кінологи, парамедики, патрульні, поліцейські та інші підрозділи.
Нині на місці продовжують працювати усі відповідні служби. Станом на ранок другого лютого з-під завалів рятувальники деблокували тіла двох загиблих. Ще двох осіб вдалося врятувати. Усього за медичною допомогою звернулася двадцять одна людина, з них вісім госпіталізовано. Триває пошуково-рятувальна операція.
Станом на зараз дві людини загинуло. Повідомлялось в ході проведення пошукової операції, що загинуло три людини, але наразі загинуло точно, підтвердити можу, дві людини, оскільки третя людина знаходилась, перебувала в безпорадному стані, її реанімовано, направлено наразі до міста Дніпра, де робиться все можливе, щоб цій людині врятувати життя. Вісім людей поранено, два з них в тяжкому стані, і операцію стабілізовано стан і переведено людей, також перевезено до сусідньої області.
Людей, що стали жертвами чергового злочину країни-агресора, правоохоронці евакуюють до місцевої школи, де волонтери розгорнули пункт прихистку.
Приїхали, розгорнули палатку з гарячим харчуванням, чаями для місцевих та групи М Ч С поліції, які наразі дуже гарно виконують свою роботу. Ми будемо стояти тут, поки це все не скінчиться, скільки буде треба, сутки, двоє, троє. Завтра вранці веземо людям, які постраждали від цієї трагедії, гаряче харчування, супи, сендвічі, чаї.
Попри горе людей, яке знову спричинили окупанти, одразу після влучання пабліки Ерефії почали масово поширювати інформацію про те, що трагедія трапилась внаслідок падіння уламків української П П О. Однак, за словами голови Донецької О В А Павла Кириленка, така інформація є фейковою. Встановлений тип ракети, якою було завдано удар по центральній частині міста, а саме «Іскандер-К», є доволі високоточним. Тому очевидно, що країна-вбивця знову намагається приховати свої злочини за завісою брехні. Софія Капінос, телеканал ITV.